Lifting up through the chest, looking past the right shoulder. Beautiful.
Goedemorgen, goedemorgen, morgen, goeiedag, goedemorgen. Байка. Ось такий у мене незамисловатий. Ладно, трохи замисловатий все-таки сніданок. Такий бутер з сиром, яйцо. І десертик, мамин сирник з йогуртом і вишневим варенням, ну дуже кисленький, вкусненький. І трошки ще іншого варення посолодше. Чорний чай. І Васька. Ось такий от базар. Мужчина впав. А, ні, це манікен. Я йду з базара. Я стісняюсь підіймати камеру вгору. Ну, повірте мені. Ладно, підійму. А, це було страшно. Коротше, я йду з базара і дивлюся. Уже школа почалась, чи що, всі школьнички зі своїми ланчбоксиками зараз на перерві сидять. А я чисто з базара йду. Я вперше за не знаю який час вирішила чогось попробувати намазатися тональником. Я подумала, я стану красивіше, але я стала похожа на Майкла Джексона. Ну, типа, це я вже змила трохи. Я стала якась жовта, оливкова. Тональник підкреслив кожен прищик, якого ніби навіть і нема. Я не розумію, як цим люди користуються і зачем. І чого я робила це в восьмому класі кожен день. По своїй добрій волі. Я мазалась тональником у восьмому класі, в мене була залежність. Що за... Ем... дві тисячі десять. Ну, я вже трохи змила, вже не так смішно. У мене ще губи трохи теж були помазані.
Я вже почала смивати, подивіться, це просто вообще даже не мій колір, напевно. Треба просто викинути цю тоналку, це издевательство. Зараз я покажу вам до і після. Ну, типа, я зроблю макіяж. Ну, як, я просто змию це і, не знаю, намажу губи, губи чимось, наверное. Хоча хто знає. Пум. Ось таке після. Свіжачкове. Боже, як же класно не користуватись тональником, це капець. Bonjour.
Привіт.
Trouver un covoiturage Paris-Angoulême.
Ага, все, Житомир. Да.
Житомир. <laughs> Думаю, да, да, ідеально.
Угу. Угу.
Ем...
Voiture avec Blier mille neuf cent quatre-vingt-dix-neuf. Email juliette point baldi arobase.
Хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Пау-пау-пау-пау. Руки. Мама скейтер тепер.
Фото чи відео?
Відео, як говорю, що ти скейтер тепер.
Крутой скейт.
Поділіться, як це бути скейтером.
Це дуже-дуже круто. Короче, бачила десь в якомусь рілсі, короче. Делай, так закругляється, і так ефектно.
Давай без закруглений пока.
Ти знімаєш!
Нет. Вау!